Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео ви бачите вже звичні двигуни із перехідним комплектом під коробку мотоцикла М Т. Це вже прийшов двигун із фільтром нового зразка потужністю дванадцять кінських сил під ось такий повітряний фільтр. Всередині касета, не масляний фільтр. Вперше в мене вже такий двигун, раніше таких не було. Вже знайомі усім перехідники, коробка. Скоро приїде чоловік, забирає цей двигун на квадроцикл. І також ще один двигун. Це двигун вже був у користанні. На ньому є вал під шліци. Потрібно замінити вал під шпонку. Двигун потужністю дев'ять кінських сил. І зробити перехідник під коробку на мотоцикл М Т. Дякую за увагу.